Вітаю вас, глядачі мого каналу. Дане відео створене спеціально для людей, які підписались на мій канал. Сьогодні я хочу об'явити початок розіграшу призу серед людей, що підписалися на мій канал. Призом буде поповнення рахунку мобільного телефону, який ви вкажете, на суму сорок гривень. Для участі в конкурсі необхідно залишити коментар під цим відео з хештегом дві тисячі п'ятнадцять. Як виглядає цей хештег, буде в опису до даного відео. Чому дві тисячі п'ятнадцять? Тому що я хочу привітати підписчиків мого каналу напередодні Нового року. Розіграш відбудеться тридцятого грудня. Я виберу випадково один з коментарів і зв'яжуся з ним за допомогою почти. Який номер мобільного телефону вкаже підписчик, такий номер мобільного телефону я й поповню. Хочу звернути вашу увагу на те, що я обов'язково буду перевіряти, чи є ця людина моїм підписчиком. Справа в тому, що налаштуванням приватності деяких каналів заборонено бачити їх серед підписчиків. Тому, будь ласка, впевніться, що я зможу переконатися, що ви є моїм підписчиком. Розіграш я спробую провести в прямому ефірі. Якщо це в мене вийде, ви обов'язково всі це побачите. Ефір буде тридцятого грудня близько дев'ятої години вечора. Вітаю вас з наступаючим новим роком! Бажаю щастя, добра і здійснення всіх ваших бажань. Тому слідкуйте за моїм відео. До нових зустрічей. До побачення.